Там багато котиків на такі гроші. Да. Е, Мількевич і Устименко повідомили про те, що вони будуть присутні на комісії. Більше повідомлень не надходило.
Що ви регочете? Що таке?
Ні-ні-ні-ні.
Про бюджет Обухівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Пробачте.
Медведчук Ніна Іванівна нам, в принципі, вже пояснила.
Так,
Про що це?
Да, да.
да.
Дохідну і видаткову частину збільшуємо на шість мільйонів вісімсот шістдесят дев'ять п'ятсот. Це субвенція на харчування.
Є питання?
А що ви мали на увазі по класифікаторах? Типу, що можуть нумерація змінитися, чи ми можемо.
Ні, е, зараз ми її взяли як спеціальний фонд і поставили на е, десять двадцять один.
Угу.
А тоді ви- може поміняти.
А тоді можуть у нас змінити, там хочуть поставити, говорили, що і фінансове управління хочуть поставити, ну невідомо. Це сугубо по головному розпоряднику, це ми вже тоді визначаємо його в додатку номер три до рішення сесії. А так у нас просто збільшиться ця частина.
Є ще?
І ще одне, що е, ну це у нас по субвенції «Нова українська школа» невикористані кошти забрали сто шістдесят чотири тисячі сто шістдесят одну гривню і вісімдесят три копійки.
Угу.
Це вже підняли на бюджет, завернули цю субвенцію. І нам можуть прийти зміни до, по планах. Вони сказали, що будуть. Тому я буду просити в депутатів дозволу, щоб надали право, щоб вже не збирати. Якщо прийдуть ці зміни, ми в цій сесії зми-, зми-, тут збільшуємо, е, дохідну і видаткову частину, а на сто шістдесят чотири сто шістдесят одну тисячу зменшимо, якщо буде. Ну, з-, якщо дадуть добро, щоб не збирати більше.
Є якісь питання?
Так а коли вже ми збиратися? Під ялинку будемо чи що вже?
Ну от я ж, Тань, ну може бути тридцять першого в другій половині дня.
Завтра ще день є.
Як скажете.
На жаль.
На стадіоні.
Мені все одно.
Так, добре, ставлю на голосування проект
Можемо на стадіоні зібрати. Ну.
Ні,
У нас
рішення.
ну то я ж прошу дозволу.
регламентом не передбачено виїзне засідання.
Голосуємо, хто за?
Буде виїзна.
Одноголосно.
Я вам щось там пожарив.
Так, все.
Все,
Тоді наше,
Да,
дякую.
наше питання вичерпано одне.